Скажемо слава Богу. Ми продовжуємо розбір Лаодикійської церкви, і ми зупинимось на словах, які сказані в 19 вірші 3 розділі. Будь ревний і покайся. Я помічаю, кожне служіння так Бог влаштовує, що якраз підводить під мою тему. І що це означає? Будь ревний і покайся. Сьогодні ми поговоримо взагалі про ревність. Що воно таке? Ревність взагалі, як ви вважаєте, це добро чи зло? Я чув деяких проповідників, що говорять, що хто має ревність, то зла людина, і з нею краще не спілкуватися. Але деякі говорять, що ревність – це добро. Так що це ревність? Добро чи зло? Як хто з вас думає?
Если употреблять его.
Смотря де його употреблять.
Смотря до чого ревнувати.
І до чого ревнувати.
Взагалі ревність – це не добро і не зло, це почуття. Але ревність може привести людину до добра чи зла. Яким чином? Я ревнивий чи пасивний? В подружньому житті і в служінні Господу. Обично ми до сім'ї більш ревниві, ніж в служінні. Чому іноді церква помирає, а не зростає? Тому Бог саме до Лаодикійської церкви говорить: ти не такий, як я хочу бачити, я хочу тебе бачити ревним. Ревність – це почуття, яке виникає, коли людина відчуває загрозу своїм існуючим або потенціальним баченням, так говорять психологи. Тобто, на першому місці це стоїть наше бачення, наше почуття, яке ми виносимо зсередини наружу. І наше бажання, щоб так от було, як ми хочемо. Але тут є питання, де в цей час знаходиться сам Бог. Його бажання відносно нас і відносно наших дій. Іноді людина забуває про Бога. Ось як ми читаємо листи Тори, і ось наступний розділ Кі Теце, там говориться, що Мойсей тільки відійшов, він скільки? 40 днів пробув з Богом, і вони вже забули про Бога, який їм з'являвся, про Мойсея, і збудували собі золотого тільця. Також і ми, деякі згадують суботній день або деякі в неділі про Бога, а серед тижня, наскільки ми пам'ятаємо.
І ревнива людина, вона не тільки є ревнивою один день, вона живе цим почуттям постійно, кожної хвилини. Вона відчуває потребу в чомусь, в тому, що їй не достає. Як часто ми відчуваємо потребу в спілкуванні один з одним? Як часто ми відчуваємо потребу в тому, щоб набути людей, спасених з нашого села? Інше висловлювання, що ревнощі – це почуття пристрасті, недовіри, сумнівів і у коханні та вірності. Як і інші почуття, ревнощі набувають різних форм, від благородних до критичних і навіть диких. Іноді буває і смерті. Бо далі ми будемо вивчати розділ про ревнощі і як їх використовувати законним шляхом по Торі. Ревність – це ознака любові чи неприязності до людини. Як це зрозуміти? Та ревність, що живе в нас, це перш за все наше почуття. Вони використовуються на благо іншій людині чи на благо нам. Як часто ми це перевіряємо? Ми хочемо свого, чи ми хочемо комусь зробити добро? Далі я приведу приклад тварин і їхні дії в цьому випадку. Причини ревності. Їх є декілька. Перше, це недостача любові, коли людина відчуває себе самотньою, не відчуває поваги перш за все до себе, а при цьому вона сама теж не видає поваги, не видає спілкування. Вона думає, що ось вона це ідеал. І перш за все інші повинні звертати на неї уваги. Але інші не звертають уваги, бо ця людина замкнена і сидить в собі. І така людина починає ревнувати, бо вона любить себе. Друга причина – це недостача єдності, коли постійно йдуть сперечання. Тут теж дуже важливо, чию волю і чиї зацікавленості ми обираємо, чи то наші, чи то інші. Добре, коли в двох сторонах є зацікавленість одна. Це Божа зацікавленість для обох нас. Тоді наступає мир і єдність.
Друге – це недостача симпатії. Ну, це виражається в розкошному будинку, в автомобілі, недостачі прикрас і тому подібне. Людині не вистачає уваги. Вона хоче в подіуму цього світу, щоб на неї звернули увагу, щоб вона була кращою. Але усі кращими бути не можуть, може бути краще одна людина тільки. І що тут робити? Іноді доходить і до війни. І потім недостача близькості. Людині часто не вистачає цього спілкування, єдності. Людина відчуває, коли собі самотньою, душа її пуста. І вона думає, що хоч би хтось підійшов, хоч би хтось хоч слово сказав. А чому ж ми самі не підійдемо і не скажемо слово чи два слова, щоб у нас зав'язалася розмова? Якщо ми підійшли до однієї людини і вона не хотіла з нами мати спілкування, то є інша людина, яка точно з нами залишиться разом. Тому ми не повинні занепадати духом і не занепадати в вірі, але повинні постійно діяти. Постійно діяти, тоді буде користь. Давид говорив в Псалмі 68, 10 вірші, що ревність додому твого з'їдає мене. Тобто, що це говорить? Він бачив ті хороми, в яких він жив, і він говорив: Господи, як це? Я жив в таких хоромах, а служіння твоє відбувається в простих скинії. Я хочу збудувати тобі будинок. Бог говорить: ні, твої руки в крові, твій син збудує. Але Давид не сидів порожньо. Він збирав золото, необхідні інструменти і підготовляв все для того, щоб будинок був збудований. Він жив цими сподіваннями. Тобто його ревність не була по собі. Він ревнував для Бога, щоб йому збудувати краще житло на цій землі. І Бог бачив його серце. Єшуа також мав ревність. Хто мені скаже, коли це було проявлено?
Вигнав торговців.
Так. Він бачив, що в домі Божому занепад іде. І він, як написано в Івана, взяв і вигнав всіх торгуючих. І учні, бачачи це, згадали слова, які сказав Давид за себе, що ревність по дому з'їдає мене. Давайте згадаємо, чи було в нас щось подібне, що ми проявили надзвичайні якісь дії по дому Божому, по служінню йому. Чи є ця ревність у нас? Бог також має ревність. Де ми це бачимо? Нагадаю, це в 10 заповідях сказано. В якій саме? Ось так ми знаємо 10 заповідей. Це друга заповідь. Не роби собі ні хоромів і ніякого зображення, що на небі вверху, на землі внизу і внизу воді, ниже землі. Бо я є Бог ревнивий. Знаєте, я чув багато прикладів розповідей про Бога, що Бог є любов, Бог є справедливість, тому подобне, але про Бога як ревнивого ще не чув. Тому я трішки взявся також розповісти про це слово. Я Бог заздрісний, тобто Ель-Кане, якщо дивитися на івриті. Що це означає? Воно состоїть із трьох букв, це приліплення до Царства Бога. Тобто, заздрість Божа робить все, щоб людину з'єднати з собою. Зробити все, щоб людина була поруч з ним. Але заздрість людини що робить? Розділяє людей, що вони не хочуть бачити один одного. Ось чим відрізняється заздрість Бога від заздрості людини. Заздрість Бога, вона наближає людину до себе. Заздрість же людині вона віддаляє. Давайте ж ми будемо робити так, щоб наша заздрість, яка живе в нас, наближала до нас більше людей.
В Псалму 118, 139 віршом Давид говорить: «Нищить мене моя ревність, бо мої вороги позабували слова Твої». Що ми бачимо, що Давид говорить про свою ревність в тому, що вороги його позабували слова Божі, і вони діють супроти словам Божим. То що він робить? Він ці слова намагається донести до них. Як часто нас з'їдає ревність по Слову Божому? Як часто ми відкриваємо його для себе, щоб подивитися, щоб почитати? Деякі говорять раз в неділю, це точно, на зібранні під час проповіді, бо вимушені почитати. А будні дні немає часу. Я ось говорив, що ревність – це почуття, але як дізнатися, це служить на добро чи на зло? Позитивний характер – це ревний. Негативний – це ревнивий людина. Тобто ревний, він діє на користь, діє на те, щоб здобути. Ревнивий же, він засуджує усе і усіх, але при цьому нічого не робить. Ревнивий, він все знищує, що навколо нього. Він незадоволений, і це незадоволення викликається в тому, що він хоче все зруйнувати. Але ревний людина, вона збудовує, вона набуває для себе. Тому ревнива людина ходить радісно, бо вона відчуває прилив сил, прилив потоку благословіння для себе. Ревнивий той, хто настільки убогий і безпорадний, і ледачий, що не здатний задовольнити власні потреби без вимог, погроз і шантажу. Це написав радянський філолог і також психотерапевт, який досліджував людей різного типу і як з ними боротися. І ось він сказав, що ревнивий – це той, що настільки являється всередині своїм убогий, Безпорадний і ледачий, що не здатний задовольнити навіть власні потреби. Що ж робити? Як діяти? Закон ревнощів ми читаємо в числах 5 розділі. Там сказано, що я не буду читати, і я просто згадаю, що якщо чоловік має ревність до жінки своєї, то нехай він приведе її до священника. І там деякі ритуали повинні використати, і вона повинна випити солоної води, якщо їй стане гірше, значить вона є винна, якщо нічого з нею не зміниться, то вона є чиста. Ну, то на цьому закінчиться, але я хочу звернути на те, що не написано. Якщо жінка чиста і чоловік даремно ревнував її, то що це означає? Проблема в самому чоловіку, що він недостатньо є чистим. І перед Богом, і перед жінкою, бо помишляв проти неї зло. І далі що відбувається? Він вже не може нічого, якщо навіть жінка десь згрішить проти нього, він не може її в цьому засудити, бо він помилився вже. Але до нього має бути надзвичайна пересторога і нагляд за його діями. Потім ревність, як вона використовується. Іноді ось ми думаємо і хочемо щось зробити, але нам не вистачає сили. І ось ми читаємо про ізраїльський народ, що його оточили асирійці, перси і тому подібне. І ось в другій книгі царів, 19 розділі, в першому вірші там вище говориться, що Бог звільнить, Бог поверне царство, Бог зробить міцним все. І не в одному місці повторюється, і також в Ісаїї в декількох місцях, що ревність Бога Саваофа зробить це. Тобто те, що неможливо нашим простим почуттям і нашим простим силам, ревність, яка живе в нас, може це зробити, якщо ми будемо ревнувати. Ми знайдемо і можливості, ми знайдемо і ідеї, ми знайдемо все необхідне для цього. Ревність Господа Саваота зробить це.
Єзекіїль в 39 розділі 25 вірші говорить: тому так говорить Господь Бог: тепер поверну долю Якова і змилуюся над усім Ізраїлевим домом, і буду ревний за своє святе ім'я. Буду ревний за своє святе ім'я. Тобто він цими словами говорить: усе, що я обіцяв, я зроблю. Ми також багато обіцяємо. То ли ближньому, то ли чи то Богу, чи то державі. А як часто ми є ревні в своїх словах? Як часто ми їх використовуємо?
Фраза "А я честным не ем"
І ось ми чули від Бориса про обрання Боже. На івриті це, що це саме слово означає? Нутхер. Якщо подивитися перші букви, там нун стоїть і бет, тобто покликані в дім. Обрані – це ті, хто покликані Богом в дім Його. Ми покликані Богом в Його дім. А тепер, чи ми є там, це вже залежить від нас. Сьогодні я прочитав одну цікаву порівняння. Ну, це не християни, о християнах писали, як ми сьогодні чули, що багато хто говорить нарікань, що як можна робити, чи як не можна робити. І ось вони говорять, християни закликають усіх до раю. Але ніхто не скаже, як там, що там відбувається. Зато про ад дуже багато говорять. Якщо ми хочемо йти рай, то ми повинні про нього і говорити. Ми повинні про нього міркувати. Бо наші думки заповнені адом, значить, що говорить? Ми входить всередині, ми відчуваємо його і ми живемо там. Якщо християнин говорить про ад постійно, значить він там знаходиться. А якщо він живе в раю, то він буде говорити про чудові, прекрасні моменти. І ось я говорив порівняння, я про ревність зроблю з тваринами. Ось ми про вовків багато чули. З Писання і від людей, що це хищні вовки, тварини, що вовк в овечій шкурі і тому подібне. Але якщо дивитися на їх поведінку, Як відбувається у них ревність? Це стая, яка нерозлучна є. І вона йде за збереження своєї стаї, навіть може віддати власне життя. Вона робить все, щоб ті, хто знаходиться поруч, не потерпіли поразки. І вони являються єдиними ревними, відданими тваринами своїй половині. Тобто вони ніколи не змінять. І буває, якщо половина помирає, то вони не обирають другу. Є також лев. Це лев цар тварин. Але лев знаходиться до породи кошачої. А кіт – це той, хто любить ходити до інших. Тобто, і що робить при цьому львіця, коли дізнається, вона відрізає у нього саме дорогоцінне, те, що в нього є. І лев, він втрачає свою царську значимість, і він починає ховатися від інших тварин, тому що є посоромлений. І тоді за нього приймає усі рішення львіця. Тому давайте будемо мати ревність Божу, щоб не бути посоромленими, але відчувати набуття, відчувати радість і відчувати благословіння. Амінь.